Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Останні заяви лідера фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Петра Порошенка щодо заклику Німеччині припинити фінансування українців за кордоном викликали гучну реакцію та ствердження про його власне ліцемірство. Експерти виступили з критикою, наголошуючи на тому, що Порошенко має почати зі своїх синів, які перебувають у Лондоні, замість вимагання від інших країн припинити допомогу українським біженцям. І це абсолютна правда, адже щоб почати вчити когось, то варто спочатку показати це на своєму прикладі. Чого пан Петро Порошенко власне і не робить, а тільки благополучно фінансує життя своїх синів за кордоном. Олексій та Михайло Порошенко, сини колишнього президента, перебувають за кордоном, зокрема у Великобританії. Їхнє місце знаходження стало предметом загального обговорення, а привернення уваги до цього питання, за словами експертів, має бути обов'язком журналістів, які беруть інтерв'ю у Порошенка. Уникнення цього питання веде до враження ліцемірства. Порошенко звернувся до Німеччини із проханням припинити фінансову підтримку українцям за кордоном. Однак цей заклик викликав обурення через те, що самі сини лідера Європейської солідарності перебувають у Лондоні. Це робить його вимоги суперечливими і виглядає так, ніби пан Петро Порошенко живе подвійними стандартами. Добре, коли власні діти не живуть під обстрілами і не вимагають ніякої допомоги. Вони ж теж біженці, але їх батько має кошти для того, щоб забезпечити життя у Лондоні. Проте прості люди такого не мають. Але ж пан Петро Порошенко ніколи того не зрозуміє, поки не відчує на власній шкурі. Добре йому промовляти великі слова із трибун, але варто також оглядатись і на свої вчинки. Питання про дітей політичних діячів, особливо тих, хто відіграє активну роль у громадському та політичному житті, завжди викликає зацікавленість громадськості. Відповіді на такі питання можуть вплинути на сприйняття політичної діяльності та ініціатив таких осіб. У разі Порошенка його вимоги щодо українських біженців тепер піддаються сумніву через власний родинний контекст. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.